Так, всім привіт. Як то кажуть, неплановий ремонт. Е, вирішив за три роки подивитися зазор в клапанах. І поки прокручував маховика, дивлюсь, можливо, видно буде. Е, Зробив два оберта маховиком. <clears throat> Дивлюсь, тако начебто як щось засочило. Хоча до цього проблем, ну, взагалі не було. Помпа суха сухесенька. Потім ще раз тако маховиком крутнув, почала вже прокапувати помпа. Але дивлюсь, начебто як вона там чуть-чуть відійшла. Злив я антифріз. До речі, покажу зараз його стан за три роки. Я зразу як купив трактора, і десь через <clears throat> ну, через два чи три місяці я залив антифриз. Ну, <clears throat> ось такий має колір, природній колір, начебто як тільки вчора залив е, антифріз. Чистий. Взагалі нема ніяких там е, гержі і, і тому подібне. Чистий, чистесенький. Це йому повних три роки, можна так сказати. І якби дивлюсь, взяв пальцями помпу, а вона, ось бачите, і відійшла. Коротше, більше всього, що розкрутилася крильчатка, і помпа грає, як би так показати. Це добре, що не на оборотах, ні, ні на чого. Просто рукою собі, собі рукою, думаю, прокручу. Як би це ще показати вам. Ось, бачите? Отак вона собі туди-сюди ходить і почала пускати. Ну, шату немає, подшипники все цілі. Я думаю, що і сальник буде цілий. Зараз <clears throat> поставлю, перевірив зазори. <clears throat> До речі, що хочу сказати. Зазори провіряю ось такі щупи. Це нуль сорок, це нуль тридцять. Значить, випускний нуль сорок. Нічого я не робив йому. Взагалі клапана, ну, супер. Бачите, плотненько входить. Ну, а випускний нуль тридцять.
То потрібно трішки перерегулювати, чуть-чуть його підкрутити. Так, клапана відрегулював уже. Ось щуп нуль тридцять. Нормально входить. Зараз будемо переходити до помпи. Так, друзі, розібрав, значить, і ось в чому причина. Ем, ось як видно, канавка — це підштопорне кольцо. І, судя по всьому, оного штопорне кольцо, воно воно болтається. Значить, і видно, що воно, ну, дуже давним-давним-давним-давно воно е, злізло. А можливо, його й і не поставили, хоча дивно. Це більше всього, що він розкрутився, а не потік учора в мене. Я мотижив гарбузи, просапував і дивлюся на температуру, то я його ніколи не міг нагріти. А це дивлюся, просто трактор поїздив і температура сімдесят. Ну, щось мені так воно подивилося. Це я два, два рази десь замітив таке, що зразу охолов, завів. Що я там в холосту я проїхав, ну, кілометрів півтора, мабуть. І дивлюся, що температура піднялася. Хоча до цього це було, ну, нагріти його проблематично. Так що закажем, кажуть, підходить сюди зіловський ремкомплект помпи. Заміним підшипника. Ну, е, по всій вероятності він був на одному подшипнику. Тому що в цьому <clears throat> шат присутній, а, а в цей як, ну, як новий. Так, і ось таке <clears throat> ці резиночки порвало його. Ну, нічого. Це добре, що вдома, ніде не їздив.
Та й так. А я вже був, думав, журився, що не може такого бути, що четвертий сезон тракторцьовий і ще нічого в нього <laughs> не ломилося. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб і надалі не ломилося.
Ще <clears throat> попробую на роботі зажати в тиски і ключом е, газовим чи трубним відкрутити. Ну, попробувати на, вс- на всяк випадок. Можливо, він на- закручений на різьбу, оцей сам шків. Ну, не може бути, щоб е, він був одноразовий. Це, ну, ладно, полетів сальник. Тобто, скрутив крильчатку, поміняв сальника. Ну, а як розлетівся підшипник? Як поміняти підшипника? Ну, навіть, навіть і не знаю. Ну, більше всього, що він повинен бути, е, на мою думку, на різьбі. Закручений шків на різьбу. Тому що, ну, на гарячу мені щось кається, вряд ли хтось. Надівали б його, садили. А, а більше всього, що на різьбу. Тому що е, ось сюди отак подшипник і заштопорений штопорним кольцом. Тобто, щоб замінити подшипника, достатньо зняти шківа і все, доступ до підшипників спокійний. А тут, виходить, ну, що він або, ну, з цієї сторони суцільно литий. Я навіть і не знаю, не знаю, як вам і приблизити його. Ну, повірте на слово, що, ну, немає ніяких зацепок, що він був чи напресований, чи накручений. Хіба що он там є виступ у шківі, такий, типа, бурт, то більше всього, що він там закручений. Ну, попробую завтра на роботі, як ні, то, то щось будемо думати. Ну, головне, якби токар був, а там придумати все, все, все можливо. Пізніше покажу, що воно з цього діла получиться, чи взагалі щось получиться. Е, не цікаво, а буде корисним. Значить, шків помпи.
Посаджений більше всього, що на гарячу. Немає тут ні е, різьби, немає тут ні е, цього шпонки. Просто-напросто він, собаки дикі, вони посадили його на гарячу. І все. Отам один підшипник, ось один підшипник, розпорна втулка, підшипник. Ну, і отут, ось де вироблено, це е, відсіль до відсіль, і тут виходить сальник. Вироботка тут, звісно, є.
Так, значить, не став я заморочуватися з помпою, тому якось його, е, ну, чи це ржавчина, чи це виробило його так. Ну, більше всього, що воно, мабуть, буде текти. То щоб не мучитися, пізніше я, звісно, заморочуся з цим ділом. Е, вийде токар до нас на роботу. Значить, виточить він мені нового такого валіка. І буде в мене помпа механічна, його рідна. А зараз поки що підігнав мені товариш таку ось газелівську помпу е, печки. Ну, так як треба зараз трактор. І, ну, я думаю, якихось там дві-три недільки можна попрацювати з електропомпою. Зробив я <clears throat> такий кронштейн. Прикрутиться вона ось сюди. На <clears throat> стару помпу я на корпус помпи ось зробив таку заглушку. Ось заглушка. Поставиться отак вона.
Блін, одною рукою трохи незручно. Ну, коротше, отак. Заглушиться вона і поставиться на своє е, штатне місце. О, ось так. Так, установив я вже помпу. Ось так вона стоїть. Цей шланг я не врізав. Тут додав трішки свого шланга. І, і все. Ніде не тече, ніде не капає. Залив назад антифриз. Ось так воно із внутрішньої сторони. Вирубав прокладку з параніту на герметик з цієї сторони, з тієї сторони посадив. Ну, все нормально. Тут так. Ну, нормально, зазор мінімальний між маховиком. Щось трохи не врахував я. <clears throat> Можна було чуть-чуть врізати пластину, але не тре нічого. Під'єднав я провода, пустив отак. Тут прив'язав до трубки, але перед цим трубку обмотав ізолентою. О, пустив <clears throat> по резиновій цій трубці. Ну і пустив сюди, тут у мене плюс, виходить, через замок я пустив. Коротше, лічильник мотогодин у мене тут, але він щось, чомусь не працює. Ну і я взяв звідсиля. Пустив, <clears throat> зробив через предохранителя. Е, поки поставив п'ятиамперного. Не знаю, наскільки вистачить. Я думаю, вистачить. Значить, так. І зробив е, контрольну лампочку. Тут отвір був. У... Ну, не знаю навіщо, ну він був тут отвір. У мене така, виходить, е, з приборки ГАЗ п'ятдесят три. Така, е, скажімо, серединка. Плотно вона сюди стала. Ну, не буду я витягувати. Ну і дивимося. Зажигання включив. І виходить, контролька <clears throat> горить. Якщо десь щось ще предохранитель згорів, чи насос, ну, верніше, насос, якщо згорить, то згорить предохранитель, то я буду бачити, що, де і як. Ну.